Так, ну, треба ось цю всю красу завантажити нам кудись ось сюди. Зараз будемо займатися. Легендарне місце. А чим же воно таке легендарне, ви запитаєте? А ви коли-небудь такий А Т Б бачили? Отакий. Це храб, центральний хаб А Т Б в Україні. Так, Audi Volkswagen Center, місто Дніпро. І ось ми зараз будемо забирати ось цей автомобіль. Пан Валерій, доброго дня. Ви сьогодні будете нам зараз розповідати, як вам незавуальований відгук про автомобіль. Кажи, як є.
Ну, чесно кажучи, це перша каравела моя. Я в шоці, що вона настільки відрізняється від звичайного транспортера.
А що це натекло? Це не від нього? Чи ти...
Ну, від нього, я на кондиціонері.
А, на кондиціонері!
А я не знаю, як я, я не знаю, як його виключити.
Ось дивіться. А, він не знає, як його виключити, але тим не менш він ним користується. Все, кондиціонер працюючий.
Він включається автоматом, да.
А, включається автоматом.
Але як його виключити, я не знаю.
Ну і біз з ним. Зараз Бодя буде їхати
Ну слухай, ну я, ну, я в шоці, наскільки воно відрізняється. Тобто воно настільки приємно по відчуттям, на відміну від звичайного транспортера.
від звичайного течка, да?
Mm, да.
Ну, ось такий тут салон.
Офігезно.
три тисячі триста євро за неї віддали. Ось така вона ця.
У неї тільки ж ти ж в курсі, да, що там вона іноді буває, що коли щоб завести, треба зняти, виключно зняти її з сигналки вона.
Сигналки, я так розумію, це єбля цих всіх автомобілей.
Да. Але вона знімається.
Блін, який салон шикарний.
Да, так у неї окремий кондиціонер сюди, поняв, окремий туди.
Дивись. Да, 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 да. Так, це не відкривається.
І вона, здавалося, така сама, але інша торпеда, все інше, резина нормальна.
То вона і позаду хороша, і попереду. Ну, все. Зараз Богдан Миколаївич сідає за кермо і пиздячимо на Бомбас.
Попадали на землю всі ті, що я придумав слова, ногами затоптали, пішли і того всього нема вже. На день чекали довго, а він собі прийшов і не день. Порізали, забули, стіну замурували і вже
Тут у нас ось така повна машина каністр е, частково від пана Кротова.
нікому то не треба. Я був ще вчора такий мами.
Він їх підготував, помив, і зараз ми хлопцям будемо ось цю чудову машину завантажувати, поки вони нас заправляють.
Прийшли великі хвилі, забрали то все, що я ліпив.
Я маю дивні плити, на плитах я складаю свій час. Як трохи зачекаю, то всіх переживу і буду сам. Так тяжко є чекати, ще можна задавити вас катком. Я хочу бути добрий, я тільки трохи сам на себе злий. Нікому то не треба, я був ще вчора такий малий. Прийшли великі хвилі, забрали то все, що я ліпив. Нікому то не треба, я був ще вчора такий малий. Прийшли великі хвилі, забрали то все, що я ліпив.
Приймайте, будь ласка.
На небі трохи тепло,
Тихо, не кричи.
під небом трохи зимно нам всім. Не треба мати очі.
Наш Форд, наш Хайс, все, робота йде. Знайома вам машина? Пригоди починаються. Ми зараз в Павлограді на заправці ВОГ, звернулись медики, зламалось дві машини, просять дотягти до С Т О. Так що зараз знімаємо ось цей фордик. Вон хлопці стоять на течику і будемо їхати їх забирати. А що робити? Треба допомагати, правильно? Погнали. Так, одну завантажив, обв'язав, інша стоїть відкрита, купа TacMed всередині. Ну, явно її не можна так лишати. Наївні англомовні мене не зрозуміли і думаю, що все це можна лишати ось так відчиненим. У нас в Україні військові один одного машини крадуть. Що вже казати про ось такі історії. Ну, треба стояти чекати їх, тому що я її тут не можу лишити. Я думаю, що це небезпечно. Ключів тачки нема, я вже їх пошукав. Куди вони поїхали, я так і не зрозумів. Як вони так швидко з'їбались. Так, ну що, друга частина вчорашньої історії про швидкі допомоги. Вон течик стоїть. Ось ця машина.
Зараз будемо вантажити і на Дніпро. А оця, а ця вам не знайома. А ситуація вам знайома? А мені здається, що це просто якесь дежавю. Ну, зараз будемо звантажувати ось цю, вантажити ось цю і вести її на Дніпро, а потім повертатися за цією. Пригоди самі відшукують нас, ми тут ні до чого.
Хочуть мої руки тепла, зі всього лупить током. Боюсь ходити по землі один. Ніколи я не думав, що може цілий рік пройти за день. Нікому то не треба, я був ще вчора такий малий. Прийшли великі хвилі і забрали то все, що я ліпив. Нікому то не треба, я був ще вчора такий малий.